Це коли на дворі у нас мінус чотирнадцять зараз. Я в шоці. Оце так за ніч. І оце в мене в веранді. Тут, де в мене не отаплюється, де стоять мої туєчки. Отака температура. Зараз будемо дивитися шок. Я ще не відкривала двері, побачила, що намело снігу. Не знаю, як відреагує Фенді. Може, нас тут замело? <laughs> Втікає, блядь. Іди на сніжок, іди. Ну, трішки замело. Не зовсім багато. От. Але воно вчора ж було плюсова і під низом підмерзло. І ось о, робота є, але воно ще іде. Ой, біло-біло кругом. Ну, потім вийду, хоч стежечку промету лопатою трішки тут. Іди, Фендюша. Ні? Ні, втекла. І що будемо робити тепер? Ну, може, ті, трішки температура стане менша, та тоді вийдеш. <laughs> Переляк? Переляк, так. Переляк. Ну, пішли. Спроба номер два. Ідеш? Ходім. Ходім. Ні? Як хочеш. Відкриваю двері, уже мінус одинадцять, ну ж хоч не чотирнадцять. І красуня ось стоїть, боїться виходить. Ти забула сніг? Забула. Ну, а я трішки хочу тут зараз стану. Дивіться, кучу нагребло, вітерець. І я зараз до фіртки хоч прочищу. Воно ще намете. Дивіться, <laughs> скільки тут снігу. Але я, я одягнулася як капустина. Це в мене, ну це дубльонка, господі, скільки їй років, я її дуже рідко одягаю. Ну, а зараз якраз прийшло, прийшов той час. Ой.
Оце сніжку навалило. Ух. Сніг сухий і сипе ще зверху. Якщо до завтра буде сипати, то нас тут занесе, замете, вірніше. Ух. Важкенька ця робота. Ой, навіть оця штука, зараз покажу, бо, мабуть, не видно. Одлетіла оця ж. Ух. Фенді не дурочка, не захотіла виходити. Так, це вона тут, я зрозуміла, вона тут була приклеєна. Ну, я потім приклею. Ну, виходь, виходь. Виходь трішки на сніжок. Все. Відкидала трішки, він іде, але що трапилось? Трапилось, що я з, з того боку тіка, тіка. Захлопнулась калітка, і я не змогла відчинити. Пішла до Наталі, взяла сірники. Іди, гуляй, іди, іди. Нічого не допомагає. Замерз один. Коротше, два можу нажати, а третій не можу. Ну і, в общем, <laughs> пішла, взяла оцю лестницю.
Драбину. І оце бабушка в сімдесят років, дивіться, отут же сніг я не відкидала, і там у нас саме низький забор. І оце я туди полізла, стала на забор ногами, перекинула, держачись за високий забор, перекинула лестницю, і оце так зайшла сюди. І зараз ведешкою спробую. Ну, вже, мабуть, я нікуди не піду, хотіла до Наталі віднести драбину, то куди я піду, бо о, знову захлопнеться і буду на вулиці. Просто ведешкою побризкаю. Фух, оце таке происшествие в мене було. А воно вітром раз і закрило. І починаю відкривати, а воно не відкривається. Ну, я тут прочистила. І зараз, може, воно знову буде жир, оце тільки вивела. Працює. Ні, ось, бачите, вона заклинилась, такий мороз і знову. Ой, ну все, пішла додому. Позвоню Наталі, що я не прийду. <laughs> Гляньте, що вона робить. Хоче десь піти. Це воно не відкриється ніяк. Може, пізніше, може, ведешка запрацює. Ні, нікуди, да, такий сніг. Ох, і снігу намело. Пішли додому чай пити. Добралась додому, зробила чай. Ой, оце приключення в мене сьогодні. Фух, я більше за калітку, за фіртку, ні ногою. Хай воно там хоч, хоч два метри на, намете. Бо з таким замком кодовим. І оце ж кнопка замерзла і нічого не могла зробити. Сірники тухнуть, ведешки, <laughs> кажу, Наташа, є у тебе ведешка. Вона каже, а що це таке? А в мене є, так треба ж її взяти, вона ж, ну чого не покласти було в карман. Ну я не, я не думала, що вона в мене е, закриється, воно вітром, я там чистила, воно вітром раз і закрило ту калітку, ну хвіртку. І все. Це ж добре, що е, Наталя дома, то я то взяла драбину і <laughs> в сімдесят років полізла через забор. Колись у мене так захлопнулось, і теж не було нікого вдома. Не з-, а Алексєєвич був на базар, поїхав скуплятися, а я щось, щось теж чи відкидала, чи, ну не знаю, чого воно захлопнулося. Я не змогла відкрити. То я просила, тут позвонила Наташі, і її синочок Владік мені перестрибнув <laughs> через забор і відкрив. Ну, а сьогодні оце така ситуація. Так я зараз зателефоную Наталі, що я до неї не прийду, поки морози не спадуть, бо в мене замок Не відкривається. Буду дома, хай вона до мене приходить. Та вона така ледача, що не прийде, ще в такий мороз. Я навіть ось не роздягнулася, так я замерзла. Ну, а він іще і, ну, одинадцять, уже одинадцять з половиною дивлюся на термометр. Нічого собі. Що ж воно буде далі? Ну, зранку отож було теж чотирнадцять. Думаю, не написано було, що так буде морозно. Ну і мете, потихеньку такий мілкий-мілкий сипе. Ну, оце ж. Ох, я чайку нап'юсь. Та й буду дома відпочивати. Зараз Наталі зателефоную. Теж скажу, щоб вона замкнула свою фіртку. Фенді, це яблука. Лимони, яблуки, зелений чай тут. Угу. Я тобі дала, чого ти не їси? Не таке? Надоїло? <laughs> Надоїло, мабуть. Оце така пригода зо мною сьогодні трапилась. Я думала, я не... Ну, без е, драбини я б не, не залізла. Хоч там у нас і е, сорок сантиметрів бордюр. І потім же ж оці дирочки. Але б я не залізла. Так я на драбині стала, стала, а потім на самий верх стаю. Ой, Боже, хто б подивився і побачив. Та ще ж і в теплій одежі, дубльонка вона ще й важка. Я її чого не люблю зовсім одягати. В мене їх дві такі, ну, не домашні, і оце вже домашня. Хоча в ній можна, Саша її не любив страшне. Каже, вона вже в тебе стара, хвата в ній ходить. Кажу, буду в дворі ходити. Зараз хто там дивиться, у кого яка одежа, що є, те оділи та й пішли. А особливо е, люди, які поважного віку, як мій, то на них зовсім не звертають уваги. Хоч валянки, хоч що там одів. Угу. Красота. Будемо сидіти у хаті. Ну, треба було не так зробити, треба було відкинути трішки сніг від воріт і відкрити ворота. Треба себе було трішки підстрахувати. Я цього не зробила. Я й не подумала, що воно там замок хтось замерз. Ну, та байдуже, вже дома.
Давай, вкладайся спать уже. Давай, що це ти розгулялась? Давай, давай. Угу. Що?